ес бе у та Нацполіція затримали малолітніх агентів спецслужби ер еф, які двадцять восьмого листопада здійснили теракт у Вишгородському районі на Київщині. Тоді за завданнями російських спецслужб зловмисники підірвали саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райвідділу поліції. Внаслідок події ніхто не постраждав. Обох терористів було викрито по гарячих слідах. Зловмисниками виявилися двоє чотирнадцятирічних жителів громади, яких окупанти дистанційно завербували через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Для вчинення злочину юнаки використовували вибухівку, яка замаскована під термос і лежала у тайнику на Київщині. За інструкцією окупантів, фігуранти начинили вибуховий пристрій гайками та болтами. Поруч із адмінбудівлею, де мав відбутися підрив, зловмисники приховано встановили мобільний телефон, щоб транслювати вибух у режимі реального часу. Усіма діями терористів керував представник спецслужби ер еф, що маскувався під акаунтом дівчини і обіцяв гроші у разі виконання ворожого завдання. Втім, гарантованих коштів з Росії фігуранти не дочекалися. Незважаючи на юний вік фігурантів, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за вчинення особливо тяжкого злочину.